Слава Україні! Героям слава!
Звертаємось до волонтера Сергія Шелудька та Янголів Березані.
Сьогодні Збройні сили України чинять відчайдушний опір окупації та російському загарбнику. В ці важкі часи вони не лишилися на самоті. Тисячі волонтерських спільнот мобілізували свої зусилля і роблять усе можливе і неможливе, наближаючи нашу спільну перемогу. Наразі, з метою підвищення обороноздатності нашої суверенної держави, шістдесят перший батальйон сорок четвертої бригади потребує вашої допомоги, а саме автомобіль.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Бажаємо здоров'ячка. Е, Звітуємо щодо е, поїздки нашого побратима Сергій Шелудько. Ми дуже тобі дякуємо, брате. Ти дійсно робиш велику справу і наближаєш нашу перемогу. Все доїхало. Транспортний засіб «Дракон».
Присвоєний вже йому позивний.
сто, да, сто відсотків. Позивний у нього «Дракон». Тепловізор. За нього окремо дякую. Стоїть він космічних грошей. Да, все доїхало також. Ще на бойовому він хрещенні не був, але я думаю, він також нам дуже допоможе в нашій роботі. Дуже подякували, робите велику справу дійсно. І не сидите вдома перед телевізором, не дивитесь, не коментуєте, а дійсно працюєте і робите цю справу. Е, наразі війна тільки в душах і серцях тих людей, хто воює, їхніх родичів та таких небайдужих людей, як ви. Ви змогли організувати громаду, самі не сидите на місці, постійно працюєте і наближаєте нашу перемогу. Слава Україні, слава вам, слава нації! Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго вечора. Слава Україні, друзі! З вами знову я, Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Рішив зняти коротеньке відео, просто в своєму будинку зробити невеличкий відеозвіт по одній цікавій штучці, яку ми ще ніколи не купували. Розкажу, як це все діло ми зробили разом з вами, і покажу, для кого це цікаво. Такого у нас ще не було. Так що, друзі, в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ми з вами зробили вже не одну добру справу в підтримці наших захисників. І сьогодні також ввечері я перерахував сто тисяч гривень на рахунок, на який збирає дружина військовослужбовця е, на автомобіль для президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Так як я говорив у відео, що в них є там сто сімдесят тисяч гривень. Вчора я поспілкувався і кажу, якщо у вас є можливість, хтось може зайнятися е, автомобілем, тому що їм потрібно або Ford Ranger, або Navara, тому що в них є два донора такого плана. І хтось із знайомих друзів їхніх займається цією справою. Ми сьогодні отримали від них е, картку Приватбанк, перерахував. У Фейсбуці вони виставлять. Я думаю, що в мене на сторінці також поділяться. Кому цікаво, Фейсбук також Сергій Шелудько. Приєднуйтеся, в принципі, там все те саме, що і у нашу, на нашому YouTube каналі. Так що, друзі, а ми рухаємося далі. На даний момент зараз збираємо на автомобіль для сорок четвертої бригади, шістдесят перший батальйон на Куп'янський напрямок. Потрібний повнопривідний бус. Так що ще я його не знайшов, не знаю, як будемо шукати, але вже збираємо. За вчорашній вечір, дякуючи вам, ми підбили там в районі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Сьогодні у нас вже є в районі сімдесяти тисяч гривень, дякуючи деяким небайдужим підписникам, глядачам і українцям. Так що рухаємося далі. І хто пам'ятає, у нас був збір на сімдесят сьому бригаду на антидронову глушилку. Я у Фейсбуці виставляв коротеньке відео з дівчатами. Це був відеообзор. Вчора я його отримав для того, щоб її було замовити. Я вже в деяких відео розказував. Частина дає лист на ту, е, як воно правильно, на те підприємство, де виробляють ці антидронові глушилки, тому що це не так все просто. Указуються реквізити тої людини, яка буде його отримувати і проплачувати. Ми проплатили за нього сто вісім тисяч гривень і через, на протязі чотирьох робочих неділь нам сказали, що його зроблять. Помагав мені в цьому ділі, виходив на це підприємство Анатолій Лихно. Дякую Анатолію, тому що мені з цим ділом дуже важко, так як в деяких моментах мені допомагає Світлана Добровольська, тому що е, є в чому ти не розбираєшся, воно тебе штопорить. Але дякуючи цим людям небайдужим, я маю можливість трошки розв'язані руки, тому що є і господарство, є родина, і є дуже-дуже багато незакритих питань, які потребують. Сьогодні всі подарунки поїхали. Вчора ті, що приймали участь в лотерейці, хто виграли, все поїхало. Сюрприз на четвертому місці був, також поїхав. Так що, друзі, завтра також буде прямий ефір. Кому буде цікаво, приєднуйся. Далі збираємо на автомобіль. Е, паралельно там закриваємо деякі питання по колесам, то два, то чотири. От, а на даний момент зараз вам покажу, що це за штучка. Так що в такому В такому доволі непоганому він можна надівати його на плечі, як рюкзак. От, його в мене забере, приїде Світлана Бут. От, ну тут трошки треба буде ось засунути сюди це все діло. Світлана Бут, це в її підрозділ, і він буде передаватися через акт передачі. Тобто вони потім в частині зроблять підписи, там печаті мокрі поставлять і відправлять мені, а також треба буде передати це все діло е, хлопцям, що ми його отримали. Так що, друзі, що ми маємо? Ми маємо отакий рюкзачок, як на риболовлю. От, є отут така штучка, я не знаю, що це за штучки, я розпаковувати не буду. Тут є в нас документація. О, тут у нас е, написана одна штука. Не знаю, там видно буде чи ні. Ось така у нас квитанція. От. І тут є деякі речі, які мені потрібно, мабуть, тут заповнити. Я думаю, а тут гарантія. Я думаю, що Анатолію Лихно покажу ці папіри, і він мені допоможе це все діло розрулити. Так що, так, це поки ми положимо тут. Тут у нас ми маємо е, лягушки від, на акумулятор, е, від прикурювателя, це до автомобіля, от, тобто на автомобіль. Також є таке, такий інвертор е, з дванадцяти на двісті двадцять чи з дванадцяти на два на двісті двадцять, не знаю, точно не скажу. Ну, там є інструкція, я думаю, це не мені, треба про це. Також шнур, такий як до комп'ютера. Також отакий блочок. От. Ну, я думаю, вже цим будуть займатися ті люди, які безпосередньо в цьому розуміються. Тут більш нема нічого. Так що це називається антидронова глушилка на автомобіль. Вона ставиться і глушить сигнал, коли дрони, тобі ж це защита від дронів, від F P V дронів. Тобто дуже така корисна штука, не знаю, наскільки вона працює. Я думаю, почуємо відгуки від сімдесят другої бригади і потім уже, можливо, будемо щось думати. Також отака вона, ця штука є у нас. Отак виглядає. Ну, я не буду її розпаковувати. Такий блок, така антена. Так що зараз вам покажу ближче, для кого це цікаво. Так що, друзі, отака штукенція. Кому цікаво. От, мені самому було цікаво, і я вирішив зняти таке коротеньке відео для того, щоб ви розуміли, що ми з вами працюємо і, дасть Бог, такими штуками ми будемо рятувати життя нашим військовим. Так що запаковую, реально таке якесь відчуття, аж трошки мандражить. Так що чекаємо Світлану Бут. От, і передамо оцю Супер річ у їхній підрозділ. Вони хочуть таких чотири штуки, тобто одну ми купили, там ще хтось одну буде купляти, і каже, ще один березанський підприємець буде купувати таку штуку. Так що, друзі, підтримуємо наших хлопців, тому що завдяки їм ми маємо можливість жити і планувати щось на завтрашній день. Ну, планувати, планувати, працювати поки в напрямку нашої перемоги, працювати в тому напрямку, якому ми робимо, щоб можна було підтримати, утримувати і сім'ю, а також підтримувати наших захисників. Так що, друзі, кому буде небайдуже, хто має можливість підтримати у наших починаннях, номер картки і номер телефона мій в реквізитах. Можливо, хтось, в когось є автомобіль повнопривідний бус, є номер вайбера, можете написати на Viber, на WhatsApp, в Telegram, також можна зателефонувати в описі, нажимаєте на більше, і там будуть мої реквізити. Так що дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримочку. Разом до перемоги. Так що дякую. Дякую. Отака штука. Перший раз. Ще такої ми не купували.